В цьому відео ми поговоримо про те, як заробляти на крипті, якщо у вас є 100, 1000 або 10 тисяч доларів, і ви не знаєте, з чого почати, оскільки ви новачок. Ми розглянемо тип людей, які не мають часу сидіти в криптовалюті 24/7 та розбиратися в тонкощах торгівлі, але мають максимум годину в день для того, щоб отримувати 10-20% в місяць на пасиві або з мінімальною активністю. Перша моя порада – незалежно від суми портфелю, який у вас є. Якщо ви новачок, не лізьте в ф'ючерси, це вірний шлях злити банк, якщо у вас немає відповідного досвіду. Підписуйтесь, ставте лайк, поїхали. Почнемо з найменшого банку. Це коли у вас 100 доларів, і ви не знаєте, що з тими грошима можна робити, щоб їх примножити. По-перше, це безкоштовні активності, акції від бірж, квізи, тестнети, ну і, звісно, тапалки, де ми можемо хоч якось примножити свій капітал. Отже, з таким банком ми багато собі дозволити не можемо, але можна робити різні безкоштовні активності. Що б я в такому випадку порадив? Звісно, це заробити хоча б 1000 доларів, щоб мати мінімальний банк, з яким уже можна працювати. Але що робити людям, у яких є 1000 або 2000 чесно зароблених доларів? Отже, в нас є 1000 або 2000. Це не сильно багато, але із цим можна щось придумати. Тут можна вибрати трохи більш ризиковану, але класну стратегію. Ми беремо ці долари і закидаємо на біржу. Половину цих грошей, тобто 50%, ми виділяємо на різні активності в крипті. Наприклад, одна з акцій від бірж. Нещодавно на біржі CEX проводилася акція, де треба було просто закинути на біржу 100 доларів, і за це давали білетик. Цим білетиком ми могли відкрити бокс, в якому знаходилася рандомна сума ноткоїну від 500 до 50 тисяч монет. Тобто просто за те, що ти закинеш гроші, давали від 10 до 1000 доларів за тодішнім курсом. Звісно, переважно давали найменшу суму, але були й ті, кому щастило. Це як мінімум плюс 10% до банку. Але це ще не все. Можна було збільшити кількість білетиків, просто торгуючи на біржі. Подібні акції в крипті бувають доволі часто. Також можна робити різні квести і активності. Наприклад, нещодавно на сайті Stake було квести, де треба було підписуватися на Twitter, ставити лайки, відповідати на квізи і застейкати тисячі монет МЕМ, що приблизно 20 доларів.
За виконання цих квестів давали тікети, і якщо ваш тікет вигравав, ви отримували монетки Йо на 60 доларів. Це всього один аккаунт, а якщо зробити декілька. Тому, на мою думку, робити такі активності – це набагато краще, ніж купити якийсь токен і сподіватись, що він зробить ікси. Хоча ціни на альткоїни зараз доволі хороші, тому можна виділити умовні 50% від банку, це 500 доларів, і купити одну-дві монети. Якщо вибирати з мем-монет, то це може бути MIM або Doge. Якщо з технологій, то це може бути Arbitrum, zkSync або Starknet з надією на те, що ефір виросте і потягне за собою всі L2 монетки. Але все-таки я б використовував ці гроші для швидких тем, де можна витягувати прибуток одразу. Тож, для початку зареєструйтесь на біржу та пройдіть верифікацію, оскільки без цього ви не зможете купляти, продавати чи брати участь в різних активностях і можете пропустити можливість заробити. Посилання на перевірені мною біржі я залишу в описі під відео. А тепер розглянемо людей, які мають 10 тисяч доларів і розуміють, що ці гроші мають працювати, а не просто лежати під подушкою. Отже, у вас є 10, 15 чи 20 тисяч доларів, і ви хочете їх кудись вкласти. Тепер думаємо логічно. Якщо у вас є такі гроші, то у вас є нормальна робота. Відповідно, часу на криптовалюту не так вже й багато. Що б я робив у такому випадку? Перше, купив би ефіріум. Це друга монетка після біткоїна, яка в перспективі робить мінімум 2 ікси, і ми майже без ризику забираємо в 2 рази більше грошей. Коли це буде? Є сподівання, що цього року, тому що недавно прийняли ETF. Якщо простими словами, це тепер багаті американці можуть купляти ефір як акції, і від цього ціна буде рости. Тому мінімум наполовину я б купив ефір і закинув цей ефір в стейкінг. В один з стейкінг протоколів. За це нам будуть капати поінти, і за ті поінти нам потім дадуть дроп. До прикладу, стейкаючи один ефіріум в протоколі SRF, можна було залутати приблизно 200 токенів, які можна було продати по 8 доларів. А це 1600 доларів чистого прибутку просто за стейкінг. Тобто десь плюс 50% до застейканого ефіру. Або ж можна було стейкати USDT в IZN. За стейк 10 тисяч доларів насипали біля 11 тисяч монет IZN. А це 15 тисяч доларів, якщо брати найвищу ціну. Звісно, такі стейкінги не кожен день, але все ж стейкінг ефіру – це хороший додатковий прибуток. Значить, наполовину ми купили ефір, і в нас лишається ще 50% вільних грошей. Їх я б залишив на різні активності, з яких ми будемо пасивно заробляти відсоток.
До прикладу, OK Jumpstarter. Там треба просто закинути ефір або біток на 3 дні. І за це вам дадуть монетки нового проекту, який виходить на біржі. Наприклад, Jumpstarter Notcoin. Коли Notcoin залистився на біржі, там треба було просто залучити на 4 дні монетку TON, і можна було отримати біля 5% чистого прибутку. Також є різні стейкінги на біржах Binance, Kraken, WhiteBit. Реєструйтесь, проходьте верифікацію і стейкайте. Посилання я залишив в описі під відео. Переважно, коли виходить новий токен, на нього на стейкінг дають дуже великий відсоток. Ви купляєте цей токен, закидаєте його у стейкінг і на таку саму суму заходите по ньому в шорт, щоб якщо монетка впала, ви нічого не втратили. Монетки стейкаються, і ви забираєте халявний відсоток. І таких відносно низькоризикованих тем в крипті є дуже багато. Можна спокійно робити в місяць плюс 10-20% до банку і не переживати. Тож ця стратегія для людей, у яких є гроші і немає достатньо часу, просто ідеальна. Якщо ви трохи більш ризиковані, то можна на частину грошей купити альткоїнів, які зараз опустились нижче плінтусу і виглядають, ніби це прям локальне дно, і далі тільки вгору. Але пам'ятайте, в крипті дна немає, тож я б придивився до таких монет, як Solana, Arbitrum, Meme, Optimism. Якщо буде хороший ринок, то рости буде майже все. Скоро на каналі вийде новий плейлист, де я буду шукати різні активності, вигідний стейкінг та перспективні монети, щоб заробляти на крипті на пасиві, або ж з мінімальною активністю. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. До зустрічі!